Сьогодні я вам покажу, як я взяв участь у розробці найкращої візуальної новели, як ми збирались в команду і як два геніальних геймдизайнера побилися об заклад.
На 100%, я на 100% впевнений, що тут кожен хоче побачити огірок в твоїй жопі.
<laughs> Ти не тільки ти, всі ігровари, напевно, хочуть побачити, але...
Да, Трамп імба взагалі.
До речі, що за Трампа, я вважаю, що він закінчив
Народ, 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 народ. Я вас сьогодні зібрав тут не просто так. Ви щас ахуєєте.
Ага.
Та реально, ну так полетіли.
Заходимо всі на демку.
Мгм.
Що ви бачите?
Нічого.
<laughs> Бачу свою депортацію в Україну.
Білий екран.
А якщо ось тако?
Бачу свою кар'єру в ЗСУ.
Єба, тут багато чого.
Купа місива якоїсь рандомної хуйні.
Це план нашої перемоги.
Блядь.
Зараз я вам поясню, що тут взагалі відбувається і про лор цього всього. Марина, коротше, вона внучка відьми, і вона, типу, вміє володіти магією, але вона людина, яка мислить чисто логічно, і, типу, для неї це нелогічно.
Уважно слухаю.
Так от, Люда, вона буде робити революцію в країні, вона буде, блін, я не знаю, за нею захочеться вмерти. І от оцей от момент Катю з біолабораторії звільняє Ірина. Так от, вони заділо его Олесі, і вона викрадає Софію. Так от, ми от маємо Марію, яка по факту наполовину інопланетянин і наполовину Бог. І вона бачить світ як матрицю. Як вам?
Йо-моє, ну просто шик.
От це все, це діалоги прописаної першої демки, яку ми по факту маємо зробити і показати людям.
Мгм.
Оця вся демка, вона по сюжету, ось план, типу, як вона буде виглядати в самій грі.
Потужно, потужно.
А тепер дивіться.
Моцно.
Оце, по суті, буде наша демка. А зараз я вам покажу 2/3 сюжету трьох гілок з одного із 8 рутів, який на це все планується. Кожен синій квадратик – це година гри.
Ого.
Я хуєю, пацани.
Коли буде
О,
Тепер можна говорити.
перша сцена сексу?
о!
Давно.
А скільки платити будеш?
Ніскільки. Пачку сухариків, ентузіазм, ідея піти за мною на край світу, вернутись назад.
Та блін.
Слухай, а може не пачку сухариків, а от пачку чіпсиків. Знаєш, там капець люблю люкс з паприкою.
Ну добре, давайте. Без проблем.
Ох, є, шикарно.
Ого. Ого. Ого.
То люди в Україні голодні.
Коли буде секас?
Колись.
Це оці гілки всі, що тут намальовані, то це прям всі дівчата, чи ще будуть додаватися?
Основних дівчат буде 8. Я старався зробити їх максимально різноманітними і під кожен смак. Тут кожен знайде щось своє, повірте.
Яка цільова аудиторія?
Думаю, що в основному молоді люди від 18 до 30 років, які шукають, ну, які є любителями жанру, і також любителі військової мілітарі тематики.
А який буде фінальний бос?
Люда.
Чи є у проекту якийсь план, чи воно от по наїтію робиться?
План є, план розробці, план фігачиться потрошки на Trello, і думаю, до кінця цього тижня вже все буде готово, організовано, дякуючи нашому найкращому організатору, нашим двом найкращим організаторам, це є Ілюсі і це є Нейтрино. Коротше, чуваки і чувішки, я хочу створити не просто хорошу гру по тій причині, що вона випущена в Україні. Я хочу не просто створити якусь таку гру, яка паразитує на мілітарі тематиці. Ні, я не хочу цього. Я хочу створити просто прекрасний, чудовий проект з історією, яка надихає, яка викликає всій спектр емоцій. І цей проект я реально хочу вкласти всю свою душу. І я надіюся, ви мені дуже сильно допоможете.
Ну тут тільки продажа душу дияволу допоможе.
Дякую. Я вже її про... Коротше, присвячую вам ролі. Дел, ти будеш на міні-іграх. Шедрик — художник, Ендел — художник, Саня — 3D-шник, Нейтрино — ти організатор, Тайтл — ти наш талісман, Віра — ти наш сценарист, Хурік, ти теж будеш нашим кодером. Ілюха, ну, на тобі буде наш всій програмний код у renpy.
Якщо ви ще не зрозуміли, ми розробляємо візуальну новелу про анімешних дівчат. Наскільки мені відомо, генерал поспорив з тайтлом на те, хто зробить найкращу гру і викладить її в Steam до кінця 25-го року. Якщо програє тайтл, то він кидає фотку з огірком в... Хоч генерал і проводив 3-годинну лекцію по лору, якщо чесно, я нічого не пам'ятаю. Після цього ми отримали свої таски. Моєю задачею стало розібратися в renpy. Renpy – це як PowerPoint для інтерактивних історій. Сцени – це слайди, анімації, переходи між ними, кнопки, вибори гравця. Зображення, відео і музика стають частиною історії, а сценарій пишеться в Python-подібному стилі. А в Python є абсолютний нуль, тому я швиденько пішов розбиратись, що та як. Тут створюємо проект, клацаємо ось сюди і пишемо ось таке. Якщо коротко, тут ми оголошуємо публічних персонажів, щоб до них можна було звертатись з інших скриптів. Ось тут будуть характеристики персонажів. А ось тут найцікавіше. Коли код стартує, програма вибирає метод, який потрібно запустити шляхом перевірки тексту, і запускає відповідний стейдж, в якому вже відбувається вся логіка діалогу. Таким чином я накидав тексту і наче розібрався, як з цим працювати. І як на диво, це у мене зайняло небагато часу, тому зараз відзвітуюсь генералу.
Та-та-та, привіт.
Привіт, привіт. Коротше, я розібрався в цьому вашому renpy. Насправді там реально, як PowerPoint, все дуже легко. Тому я, в принципі, організацію вже зробив. Залишилось перенести туди текст та картинки, фони, і, в принципі, все вже готово. Але, знаєш, залишилось пару питань.
Угу, я слухаю.
Чувак, чувак, візуальні новели вже давно не актуальні, ти точно збираєшся цим займатися? Цей жанр і так переповнений низькоякісною дурньою.
У мене проти цього є два колосальних аргументи. Перше, ком'юніті візуальних новел дуже-дуже поширене, і вони, як на диво, дуже іменно цікавляться тим. Ти чув, що в Україні відбувається щороку один із дуже таких великих ігрових джемів, там, де іменно є і тільки і тільки візуальні новели. Те, наскільки він великий, пояснюється тим, що візуальні новели живуть і будуть ще жити. А друге, в нас буде не просто візуальна новела, у нас буде щось набагато краще. Ми переосмислимо візуальну новелу як таку. Ну, типу, якби от при сучасних технологіях прийшла людина і придумала візуальну новелу заново, як би вона виглядала. На той час візуальні новели от були обмежені своїми технологіями і можливостями розробника, що от це був просто спрайт, це була просто фонова картинка. При тих технологіях, які зараз, візуальні новели можна робити набагато кращими.
Блін, і скільки ж часу займе проходження цього продукту?
Ми орієнтуємося, що це буде плюс-мінус 60 годин на проходження однієї гілки, але по моїм розрахункам вона виходить на 1100 годин. Це буде одна із найбільших візуальних новел, якщо не найбільша візуальна новела. Є деякі варіанти, там, де проходження буде займати менше часу. Наприклад, якщо гравець прийме невірне рішення і, відповідно, він сам загине. Ще є, звісно, варіант, що будуть деякі рути, в яких буде сюжет набагато довший, ніж 60 годин. Наприклад, у нас планується прям разом з Людою там така серйозна велика воєнна кампанія. Так, в візуальній новелі. Ми знаємо, як це реалізувати дуже цікаво. Але демка у нас буде тільки на одну годину. Чому? Бо так як ми перевідкриваємо візуальну новелу заново, нам потрібно буде створити дуже багато графіки, дуже багатьох технологіях розібратися. І взагалі, так як ми команда, по суті, хоч і так чи інакше спеціалістів у своїй справі, ми все-таки ніколи не розробляли такі величезно колосальні проекти. І якщо і розробляли ігри, то в команді з 3-4 людей. А тут нас, як ти розумієш, набагато більше. І то, я думаю, що навіть їх буде замало.
Яке твоє бачення проєкту на релізі?
Я думаю, що це буде... Ну, дивись, у нас по факту має бути два релізи. Перший реліз – це оця демка, про яку я казав, це демонстрація нашої технічної і візуальної частини, тобто, що ми можемо зробити. Привернути увагу як таких людей, чи їм взагалі потрібно це, і якщо їм це потрібно, щоб вони нам хоча б моральною підтримкою якось допомогли, бо на такому проєкті, якщо чесно, дійсно дуже легко вигоріти. Але ми все-таки горимо тим. І горимо дуже-дуже яскраво, як ти розумієш. А якщо от серйозно взяти, то фінальна версія, от... Ну добре, давай так. Якщо ми збираємо от доволі якусь таку велику суму на якомусь там краундфандингу після випуску демки або навіть до неї, то ми зразу орендуємо якийсь самий дешманський офіс, заганяємо туди всій наш народ і закриваємо їх туди на пару років і не випускаємо, хай розроблять цю ігру.
Слухай, а не думаєш, на такий невібічно колосально охуєвше великий проєкт якось мало людей?
Звісно, ти правий, і наша команда так чи інакше шукає нових людей. Це те саме ком'юніті ігроварів, це різні форуми, спільноти художників, програмістів і просто людям, яким подобаються візуальні новели. Але якщо ти когось знайдеш все-таки, то наша команда буде рада спеціалістам, ну, будь-якого рівня. Нам дійсно не важливий їхній скіл, світогляд, де і як вони, з ким вони працювали. Нам потрібно, по суті, лише одне – це бажання вчитися і техніка, яка чисто в теорії зможе потягнути їхню професію. Якщо це буде сценарист, художник, 3D-шник, композитор або ще будь-яка особа, яка може нам якось допомогти, навіть просто сидіти з нами в голосовому чаті, морально нас підтримувати, це ми будемо їй дуже раді. Ну, тут так чи інакше є спеціалісти рівня вище мідлу і сеньори, так що ми готові поділитися скілом, якщо що. Ми не жадні.
Робота саме в цій команді мене надихає. Я сподіваюся, ця рубрика стане постійною на моєму каналі, і ми будемо бачитись частіше. Також ми будемо вести інші соцмережі, тому якщо вам цікаво, то завітайте до Телеграму або Твіттеру. Лиш би не вигоріти, лишень би не вигоріти, Боже, поможи.